Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про дії, які вже почала робити Польща після вчорашніх масових обстрілів України. Також нагадаю, що прямо зараз знову звучить повітряна тривога, вже багато де по Україні поприлітало. Можливо, також зараз прилетить у Львів, а Польща також цього дуже сильно боїться, і вони починають інвентаризацію своїх бомбосховищ. Тобто Польща починає готуватися до найгірших сценаріїв. Ми зараз про це коротко поговоримо. Раджу дивитися це відео до кінця. Не забувайте також ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових випусків. Отже, у всіх районних відділах пожежної охорони розпочато інвентаризацію стану укриттів. І в Польщі таких налічується близько 62 тисяч об'єктів. Заступник голови Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Мачей Вончик пояснив, що ця акція спрямована на безпеку та цивільний захист населення. Пожежники розпочали перевірку стану бомбосховищ в усіх районах, повідомив заступник міністра. І, за його словами, по всій країні налічується близько 62 тисяч таких об'єктів. Пожежники перевіряють їх стан, чи оснащені вони всім потрібним, і якщо якісь з цих бомбосховищ не будуть, і взагалі з цих укриттів не будуть відповідати там певним стандартам, то зараз вже буде йти робота над усуненням всіх несправностей, буде докуплятися те, що туди потрібно. І протягом наступних 2 місяців це все буде відбуватися, і ці бомбосховища будуть обладнувати для того, щоб в той самий день X, який, надіємося, що ніколи не настане, Польща була готова і абсолютно кожен, хто зараз в Польщі проживає, перебуває, зміг бути в безпеці. Також заступник голови цього самого міністерства запевнив, що наразі Польщі жодна небезпека не загрожує, але краще підготуватися на всякий випадок. Він говорить, що ми в НАТО, ми є частиною Європейського Союзу, ми не є учасниками цієї війни, хоча рішуче підтримуємо Україну, але Польща є безпечною країною. І також він зазначив, що інвентаризація укриттів – це захід, який планувався вже давно, і це просто так співпало, що вона починається тільки зараз, тільки після того, як по Україні знову нанесли такий масований ракетний удар, яких ну, насправді не було вже декілька місяців. А якщо згадати ще краще, то таких масштабів удари по всій Україні наносились ще з самого початку, це ще був там березень, ну максимум квітень, а вже десь з травня це все стало менше. І особисто моя думка, що це є не планована така акція, і вони це розпочали тільки зараз, бо вони розуміють, що ситуація може повернутися в будь-яку сторону.
Також він говорить, що ми готуємось до найгірших сценаріїв, ми зобов'язані це робити, ми готові до них, хоча ймовірність, що вони відбудуться, є малою, наголосив заступник міністра. Особисто моя думка також, що мало ймовірно, що по Польщі там будуть наноситись якісь ракетні удари, а якщо вони й будуть наноситись, то давайте не забувати, що Польща входить до складу НАТО, і в самої Польщі є досить хороша протиповітряна оборона, бо це є країна, прикордонна країна НАТО, і, по-друге, там є велика кількість розміщених літаків американських, які також дуже добре закривають небо, і я думаю, що Польщі немає про що переживати, але все ж таки вони зараз почали знову призов, вони формують там нормально собі тероборону, вони закуповують різні типи озброєння, вони проводять навчання, різні стрільби просто для простих громадян Польщі, вони проводять різні курси по наданню першої медичної допомоги, готують бомбосховища, тобто вони не хочуть, щоб в найгірших сценаріях вони були не готові. Тож, на мою думку, польська влада робить все дуже грамотно, робить дуже класно, готуються заздалегідь і просто надіються, що їм це не знадобиться. Свою думку з приводу того, чи є ймовірність, що Польщу буде втягнуто в цю війну, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!